Діти, погляньте на картину "Яблуні в цвіту". Яблуневий сад, що квітне, це надзвичайно гарно. Ми нібито відчуваємо аромат квітів у повітрі. Що є у яблуні? Стовбури, гілки, квіти. Скільки стовбурів у яблуні? Один. А чого багато у яблуні? Гілочок, квітів. Які гілки у яблуні? Великі і малі, товсті та тонкі. Які квіти у яблуні? Маленькі, рожеві, майже однакові. Згадайте їх аромат, як вони пахнуть. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Діти, давайте ми з вами намалюємо квітучу яблуню. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба коричневого кольору, фарба білого та рожевого кольору, пензлик, патички, водичка та серветка. Стовбур малюємо коричневою фарбою. Проводимо знизу вгору довгу лінію. Це стовбур. Від стовбура короткі лінії, гілля. Квіточки малюємо патичками. Між гілочками дерев.
А як квітнуть ваші яблуньки?